Відтепер у Центрі надання адміністративних послуг та віддалених його робочих місцях люди з порушенням слуху можуть вільно скористатися послугами ЦНАП. Для цього потрібно відсканувати QR-код, який знаходиться при вході у ЦНАП, здійснити відеовиклик та задати запитання.
За запрошенням Вараської територіальної громади Центру надання адміністративних послуг приїхала, щоби продемонструвати, проконсультувати в користуванні сервісу УТОГ. Це сервіс перекладачів жестової мови для осіб з порушеннями слуху.
Новий сервіс дозволить покращити надання адміністративних послуг Центром надання адміністративних послуг Департаменту соціального захисту та гідності та стати на крок ближчими до всіх мешканців нашої громади.